Тебе не маніпулюють. Ти просто не вмієш сказати «ні», правда ж? Ще одна така добра поступка, і від твого життя залишаться лише зручні шматки для інших. Друже, зараз кожна дія має значення. Лайкни це відео, напиши коментар і підпишись на канал. Так ми разом зменшуємо кількість ворожого контенту на Ютубі і підтримуємо українське. Дякую. А тепер перейдемо до головного. Якщо чесно, ти вже знаєш, що з тобою це робили. І не раз. Спочатку це здавалось просто складними розмовами, особливо емоційними людьми, незручними ситуаціями. Лише з часом ти почав помічати дивний збій. Ти заходиш у контакт із людиною більш-менш стабільним, а виходиш винним, виснаженим і ніби меншим, ніж був до цього. І що найгірше, ти не можеш чітко пояснити, як це сталося. Маніпуляція рідко виглядає як у фільмах. Грубий шантаж, крик, відкриті погрози. Набагато частіше це тихий, повільний зсув реальності, де інша людина непомітно ставить себе вище за тебе, а тебе нижче за себе.
Вона не каже «ти мені щось винен». Вона тільки так дивиться, так зітхає, так ображається, що в тобі автоматично вмикається давно знайомий механізм. Я зробив щось не так. Треба виправити. Треба довести, що я непоганий.
Тут важливо сказати чесно. Маніпуляція працює не тому, що хтось дуже сильний. Вона працює там, де в тобі є незакриті рани. Якщо всередині живе дитина, якій роками казали «ти відповідальний за мамин настрій», через тебе батько злиться, ти мене засмучуєш. У дорослому житті достатньо лише трохи натиснути на той самий нерв. І ти вже, як за звичкою, береш на себе те, що тобі не належить. Більшість маніпуляцій тримаються на трьох гачках – провина, страх втрати і сором. Провина шепоче – ти недостатньо зробив, слеш дав, слеш пояснив. Ти винен у чужому дискомфорті. Страх втрати каже – якщо ти не підеш назустріч, ти втратиш любов, стосунки, підтримку, роботу. Сором добиває – ти погана людина, якщо думаєш про себе, якщо ставиш межі, якщо відмовляєш. Коли ці три гачки в тобі живі і неусвідомлені, будь-хто, хто вміє натиснути на правильні кнопки, може переписати будь-яку ситуацію. І поки ти думаєш, що маєш пояснити, донести, бути зрозумілим, реальність вже змінилася. Ти у ролі винного, інший у позиції того, хто оцінює, пробачає або карає.
Це звучить жорстко, але важливо визнати: поки ти боїшся виглядати поганим у чиїхось очах, ти будеш зручним для маніпуляторів. Поки твоє «я боюся втратити» сильніше за твоє «я не дозволю зі мною так поводитися», жодна техніка не спрацює до кінця. Самі по собі слова не мають магії. Справжня сила трьох фраз не в тому, що ти їх знаєш, а в тому, з якої позиції ти їх вимовляєш. Ці три фрази насправді дуже прості, і, скоріш за все, ти чув їх раніше. Але одне знати, інше – дозволити собі сказати їх спокійно, без крику, без довгих пояснень, без внутрішнього «я все одно поганий». Перша фраза «Я так не бачу» слеш «у мене інший погляд».
У маніпуляції тобі нав'язують картинку реальності. Ти завжди, ти ніколи,
через тебе. Коли ти автоматично погоджуєшся з цим, навіть мовчки, ти втрачаєш опору. Ти приймаєш чужу інтерпретацію себе як єдину правду. Фраза «я так не бачу» повертає тобі право мати свою реальність. Вона не атакує іншого, не виправдовується, вона просто ставить поруч дві правди – твою і його. Це звучить просто, але для людини з історією постійного «ти повинен розуміти інших» – це революція. Бо в цю секунду ти перестаєш бути об'єктом чужого опису й стаєш суб'єктом. Тим, хто може сказати «ні», це не єдина версія того, що відбувається. Часто вже на цьому етапі маніпулятор починає дратуватися. Йому набагато легше працювати з тим, хто одразу приймає його рамку. Друга фраза «Я не готовий» слеш «не готова» це робити. Маніпуляція завжди прагне перетворити твоє «можеш» слеш «хочеш» слеш «маєш право обрати» на «ти зобов'язаний».
Тебе ставлять у позицію боргу.
Як ти можеш відмовити? Якщо ти мене любиш, ти після всього, що я для тебе зробив? І якщо всередині живе страх бути поганим, ти починаєш шукати аргументи, пояснювати, чому не можеш, виправдовуватися. Але сама логіка вже програна. Ти ніби мусиш довести право на «ні». Фраза «я не готовий це робити» повертає тобі право просто не хотіти, не мати ресурсу, не бути зобов'язаним. Вона не нападає і не ображає. Вона чесно ставить факт. Мої дії – це мій вибір, а не твій вирок. Так, для когось це звучить як виклик. Для того, хто звик брати твою згоду силою, будь-яке «я не готовий» буде зрадою. Але тут і є точка, де ти перестаєш бути ресурсом і починаєш бути людиною.
Третя фраза. «Мені потрібно час, слеш, я відповім пізніше». Одна з улюблених тактик маніпуляторів – тиск часом. Виріши зараз, скажи негайно, або так, або все.
У цьому стані твоя нервова система переходить у режим виживання.
Тіло напружується, серце б'ється швидше, думати стає важко. І в цьому стані ти найуразливіший. Ти кажеш так, щоб швидше зняти напругу, а не тому, що це усвідомлене рішення. Фраза «Мені потрібно час, я відповім пізніше» створює ту саму паузу, якої тобі завжди не вистачало. Пауза – це місце, де голос маніпулятора стихає, а твій внутрішній голос нарешті має шанс прозвучати. Часто ти вже відчуваєш, що відповідь «ні», але боявся її одразу вимовити. Взяти час означає дати собі право відчути до кінця, а не реагувати на чужий поспіх. Не кожен готовий використовувати ці фрази, бо за ними стоїть не просто техніка, а внутрішнє дорослішання. Це означає прийняти неприємну правду. Так, частина людей буде незадоволена твоєю новою позицією. Так, хтось звинуватить тебе в егоїзмі, жорстокості, байдужості. Так, ти втратиш тих, хто любив у тобі не тебе, а твою зручність.
Але є й інша правда, яку зазвичай замовчують.
Що довше ти живеш без цих фраз, то більше втрачаєш себе. Кожне проковтнув, промовчав, погодився, хоча не хотів – це маленька тріщина у повазі до себе. З часом вони складаються в відчуття «зі мною так можна». І тоді маніпуляція стає не окремою ситуацією, а стилем твого життя. Твої межі – це не стіна з агресії. Це насамперед твоє «я знаю, що зі мною допустимо, а що ні». І ці три фрази – просто спосіб дати цьому знанню голос. Без крику, без образ, без пояснень на 40 хвилин. Коли ти кажеш «я так не бачу», «я не готовий це робити», «мені потрібен час», ти не атакуєш. Ти ставиш себе поряд із іншою людиною, а не нижче за неї. Не кожен готовий це почути і прийняти. Але якщо ти читаєш це і відчуваєш знайому важкість у грудях, це вже сигнал. Сигнал, що всередині тебе є частина, яка втомилася жити в режимі постійної внутрішньої капітуляції.
Частина, яка хоче не магічних фраз,
а права жити так, щоб твоє «так» і твоє «ні» нарешті належали тобі.